Розтратили майже мільйон бюджетних коштів. На Прикарпатті слідчі ліквідували корупційну схему групи посадовців державного підприємства з водних ресурсів.
Відповідно до затвердженого статуту держпідприємства, одним із завдань цього управління є виготовлення проектно-кошторисних документацій на виконання ремонтних та будівельних робіт, експлуатаційних заходів, пов'язаних з ліквідацією наслідків стихійних явищ на об'єктах, що знаходилися у них на обслуговуванні. Торік у вересні управління отримало кошти із спецфонду на реалізацію бюджетної програми щодо захисту від повеней сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь та виготовлення відповідної документації.
Корупційну схему із заволодінням частини бюджетних коштів організував виконувач обов'язків очільника управління державного підприємства з водних ресурсів. До протиправної діяльності він залучив ще двох співробітників та приватного підприємця.
Всупереч статуту посадовці замовили виготовлення проектно-кошторисної документації на 4 об'єкти водного фонду з товариства з обмеженою відповідальності, які ж самі і створили, використавши для цього особисті дані підставної особи. За ці роботи було перераховано майже 1 мільйон гривень. Надалі ці кошти переказані на рахунки сторонніх осіб та зняті. Слідчі оголосили підозри посадовцям, коли вони перебували на робочих місцях, а також і підприємцям. Їм інкримінують частину 5 статті 191 Кримінального кодексу України, йдеться про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Під час попереднього обшуку поліцейські вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію, яка підтверджує корупційну діяльність. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».